Коли тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Запорізький автомобільний завод склав мізерну тисячу Таврій, американський General Motors саме здійснював експансію на території колишнього ес ер ес ер. Його дочірня південнокорейська компанія DAEWOO домовилась з українським урядом, що володів вісімдесят одним відсотком акцій заводу. Серед виставлених Кабміном умов було осучаснення виробництва на сто п'ятдесят мільйонів доларів, а також модернізація Таврії. Вивчивши авто, корейці дійшли висновку, що воно потребує більш якісного виготовлення та збирання. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на українські дороги виїхала Tavria Nova спільного підприємства «АвтоЗАЗ DAEWOO» за чотири тисячі доларів. Для цього стара версія зазнала триста дев'ять змін. Вона відрізнялася, наприклад, витонченим спойлером зі стоп-сигналом, ідеальним фарбуванням, масивними дзеркалами, більшою панелю приладів з дашком та бічною підтримкою сидінь. Люксові модифікації за триста доларів отримали штатну музику та інші ковпаки коліс. Двигун Таврії Нови отримав більший на сто кубів двигун ем ем зет двадцять чотири п'ятдесят сім. Згодом додалась один і три літрова версія ем ем зет триста один. А всередині нульових серця Таврії адаптували до норми токсичності Євро два. Концерн «Укравто» планував припинити випуск «Нова» з початку дві тисячі сьомого року, але саме тоді стався сплеск попиту на хетчбек, який залишався на той момент найдоступнішим новим автомобілем в країнах колишнього Радянського Союзу. Сьогодні розповімо про автомобільний підрозділ «Daewoo Motor», однієї з найбільших південнокорейських фінансово-промислових груп. Компанія була заснована двадцять другого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року під назвою Daewoo Industrial, а у дев'яносто дев'ятому ліквідована урядом. Проте окремі її структури продовжили роботу. Їх автовиробник залишив свій знаковий слід в українському автопромі та досі пропонує вантажівки нашим підприємцям і військовим. Її штаб-квартира знаходиться в столиці Південної Кореї Сеулі, а заводи розкидані по всьому світу. Назва компанії перекладається як «Великий Всесвіт». Історія створення цієї фірми вражає своєю ризиковістю та везінням. Для отримання першого замовлення засновник DAEWOO купив у Гонконгу чужу тканину і поїхав її демонструвати замовникам. Сінгапурському підприємцю вона і сам Кім Ву Чун так сподобались, що він відразу підписав договір на двісті тисяч доларів. Повернувшись до Кореї, Кім на ці гроші швидко організував виробництво, купив потрібні верстати і за місяць замовлення підприємця було вже готове. Завдяки здібностям та зв'язкам засновника компанія швидко розвивалася. Незабаром це була вже не фірма, а ціла група компаній, які виготовляли автомобілі та зброю, побутову техніку та електронні пристрої.
Історія цієї автомобільної марки почалася тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Південній Кореї. Будучи однією з чотирьох компаній, яким було дозволено виготовляти автомобілі на території Кореї, компанія Shinjin вийшла з-під впливу General Motors і отримала назву Daewoo Motor. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року фірма побудувала три великі центри у Великій Британії, Ф Р Н та Кореї. Цей недорогий, але якісний і надійний автомобіль почав поступово підкорювати європейський автомобільний ринок. Після фінансової кризи у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанія Daewoo оголосила про своє банкрутство, а пізніше її підрозділ з виробництва легкових автомобілів знову повернувся під крило американців із назвою General Motors Daewoo Auto and Technology. З першого березня дві тисячі одинадцятого року ця марка легкових автомобілів припинила своє існування. Ви не повірите, але дебютну Daewoo побудували на базі Opel Kadett E першого покоління. Вона продавалася з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під назвою Le Mans. Незабаром заводи з її збирання були перекинуті з Кореї до філій в Азії та Європі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому модель пережила кардинальну модернізацію та отримала нове ім'я Nexia. На експорт до США і Канади автомобіль йшов під назвою Pontiac Le Mans, а у Європі продавався як Daewoo Racer. Того ж року вона з моделлю Espero на шасі Opel Ascona від італійського дизайнерського ательє Bertone вийшла на німецький автомобільний ринок. Далі був мікроавтобус Tico, уніфікований по кузову Suzuki Alto. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого він випускався в Південній Кореї, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого в Узбекистані та продавався на українському ринку. тридцять років тому було налагоджено виробництво седана Prince та його комфортного аналога Брукхем на базі Opel Senator. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року італійське дизайнерське ательє Italdesign представило перспективну розробку невеликого автомобіля для молоді Lucciola, щоб замінити модель Fiat Cinquecento. Замовнику прототип не підійшов, тоді студія продала його керівництву Daewoo. За чотири роки доопрацьований зразок пішов у серію під заводським індексом М сто. Автомобільчик на базі Tico Alto підкорив покупців іграшковим дизайном, економічними моторчиками в нуль вісім і один літри, а також ціною. У дві тисячі першому році рестайлінгову модифікацію Matiz під індексом М сто п'ятдесят почали виробляти на заводі УЗ-Деу в Узбекистані, і саме вона стала доступна на українському ринку. три і п'ять метровий малюк зі спорядженою масою більше дев'ятисот кілограмів розганявся до сотні за сімнадцять секунд і міг набрати максимальні сто сорок чотири кілометри за годину. З дві тисячі третього року модель отримала автоматичну коробку перемикання передач. Згодом Matiz виробляли також у Польщі, Румунії, Індії, В'єтнамі та Китаї. У дві тисячі п'ятнадцятому році модель отримала нову назву марки «Ревон». В Китаї, де також випускали машину, вона відома як Chevrolet Lecce та Baojun Lecce.
На розробку Lanos знадобилося тридцять місяців і чотириста двадцять мільйонів доларів. Це був один з перших самостійних проєктів компанії DAEWOO, який спроєктували в співпраці з італійськими, німецькими та англійськими інженіринговими компаніями. Легковий передньопривідний автомобіль малого класу вперше представили на Женевському автосалоні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Вже з наступного року його збирали в Україні на Чорноморському заводі автоагрегатів методом великовузлового складання з корейських машинокомплектів. Двигуни потужністю від сімдесяти п'яти до ста шести кінських сил вироблялися в Мелітополі, Кореї, Польщі та Румунії. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з'явилася рестайлінгова модель Daewoo Lanos два, що відрізнялася оновленим облицюванням передньої частини, зміненим переднім бампером, новими сидіннями, іншими задніми ліхтарями, покращеною задньою частиною під європейські вимоги, посиленою безпекою та змінами в комплектації. На початку двохтисячного було розпочато великовузлове збирання з польських машинокомплектів заводу еф ес о. За чотири роки налагодили повномасштабне виробництво на Запорізькому автомобілебудівному заводі, яке закінчилось у дві тисячі сімнадцятому. Модель завоювала серця мільйонів автовласників своєю надійністю, стилем та доступністю. Вона навіть стала найпопулярнішим вживаним автомобілем серед молоді США у дві тисячі шістнадцятому році. Моделі віддавали перевагу американці у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, як стало відомо після дослідження автомобільного порталу Edmunds. Офіційні продажі Lanos на території США завершилися ще в дві тисячі другому році, проте молоде покоління купляло його саме з пробігом, до того ж масово. Від початку дві тисячі шістнадцятого року молодняк у США зареєстрував сто вісімдесят одну тисячу дев'ятсот шість автомобілів, які раніше були в експлуатації. З них сім відсотків припадали на корейський Lanos, шість і два відсотка на американський Eagle Talon та п'ять і п'ять відсотків на японський Nissan двісті сорок. Звісно, першу роль у такому виборі відігравала ціна. До речі, дві тисячі сімнадцятого року українців сколихнула новина, що у США один бордовий Ланос продають за сімдесят сім доларів. І це не з аукціону. Флагман корейського автомобільного виробника випускався у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дві тисячі восьмому роках. Дизайн бюджетного лімузину «Leganza», що деякими елементами нагадував ранні «Мерседеси», розробило ательє «Italdesign». З матеріалів у салоні застосовано дуже якісний пластик, що місцями імітує дерево. А в якості оббивки використовується шкіра. На Леганзу встановлювали п'ять типів двигунів – від дев'яноста п'ятисильного об'ємом один і вісім літрів до два і два потужністю сто тридцять три конячки.
Найпотужніша версія розганялася до сотні за десять секунд і могла порадувати власника максимальною швидкістю двісті кілометрів за годину. Хоча була ще й дволітрова версія на три кінські сили потужніша, яка до ста розганялася на нуль цілих дві секунди повільніше, але її максимальна швидкість складала двісті шість кілометрів за годину. В залежності від комплектації Leganza могла бути на класичній п'ятиступінчастій механіці або автоматичній ка пе пе на чотири швидкості. До основних недоліків бізнес-седану власники відносять недовговічний глушник, слабкі стійки капоту, ненадійну а ка пе пе, відсутність підігріву сидінь, слабку пічку та фари. Був у Daewoo навіть спортивний родстер джі два ікс, що випускався у Південній Кореї з дві тисячі п'ятого року. Блискучий і розкішний автомобіль на платформі Каппа має настільки оригінальний зовнішній вигляд, що в потоці автомобілів дуже виділяється і не впізнати його неможливо. Салон вельми комфортний та оздоблений у приємних тонах. Задня частина джі два ікс прикрашена двома оригінальними гірками на кузові та білими ліхтарями. Всі гальма дискові, передні з вентиляцією. Двигун кабріолета, що випускався у дві тисячі п'ятому — дві тисячі дев'ятому роках, має потужність сто сімдесят кінських сил. У Сполучених Штатах він був відомий під ім'ям Saturn Sky, а у Європі як Opel джі ті. Найближчим конкурентом Daewoo джі два ікс є автомобіль Pontiac Solstice. Попри те, що про нові легкові автомобілі Daewoo в останні роки не було чутно, комерційні новинки таки доступні. Наприклад, в армію Південної Кореї за останні роки було поставлено понад дві з половиною тисячі одиниць вантажівок Daewoo, що стало шістдесят відсотків від загальної частки. Це автомобілі з колісною формулою чотири на чотири, шість на шість, танкові тягачі, евакуатори, паливозаправники та шасі для спеціального обладнання. Коли дві тисячі двадцятого року Міністерство оборони України оголосило тендер на закупівлю армійських повнопривідних вантажівок на вісім-дванадцять тонн загальною вартістю майже сто мільйонів гривень, окрім звичних МАЗів, Богданів та КрАЗів, Daewoo Trucks запропонувала модель «Новус», яка за якістю та характеристиками відповідає стандартам НАТО. Техніка оснащена перевіреними часом дизельними двигунами «Дусан» потужністю від двохсот сорока до трьохсот п'ятдесяти кінських сил, що працюють в парі з шестиступінчастою механікою. Офіційний імпортер марки також представив кілька новинок на платформах Maximus та Dexen. Так, завершимо добірку цікавих фактів про південнокорейського автомобільного виробника Daewoo. Ставте лайк, обговорюйте відео у коментарях і радьте чоловічий канал «Авто» близьким.